В контрольному матчі проти збірної Словаччини у тебе сім м'ячів. О, м, Такий хороший знак для тебе перед е, чемпіонатом Європи.
М, Ну, я думаю, що да. Е, я на сам, на сам справді не очікувала, а, але в принципі вийшла і полетіло в мене і здалеку, і обігрувала, і заробляла сім метрів. І це так е, дало мені е, впевненість в собі. Розумію, що можна грати, і треба грати, і показувати свою найкращу гру.
У порівнянні з деякими іншими гравчинями збірної України у тебе більше досвіду, хоча ти дебютувала тільки в дві тисячі двадцять четвертому році, зовсім недавно. Е, Які, які відчуття перед чемпіонатом Європи, хвилювання, які думки?
Е, Звісно, хвилювання є. Це мій перший чемпіонат Європи в житті, тим паче так, враховуючи, що я е, недавно почала грати за збірну. Е, Але для мене це насамперед це досвід, це європейський досвід, це ігри з топ-командами Європи, і це дуже круто, це дуже класно. І я дуже цьому рада.
Було чимало контрольних матчів, е, це досвід, е, не зовсім склалося з результатом. Який настрій в команді перед е, чемпіонатом Європи?
Е, ну, такі ігри показують, над чим нам ще працювати, і працювати є ще, е, є ще над чим, над швидкістю, над передачами. Е, звісно, сказується те, що ми не дуже е, досвідчені молоді гравчині, але нічого, ми награємося, зіграємося, і я думаю, що е, від гри до гри будемо показувати все кращий результат.